Hidromek дає найбільший комфорт від роботи. Особисто я не бачу ніяких перешкод, щоб працювати на екскаваторі з ричагами. Легкі тормоза, легкий газ, дуже комфортно, легко і зручно в експлуатації. На рівні топових моделей, тому що вона простіша і вона дешевша. Я не втомлююсь, я від нього кайфую. Доброго дня, мене звати Назар. Я працюю більше десяти років на екскаваторах і чотири роки з них працюю на екскаваторі Hidromek. Сьогодні будемо робити відеоогляд нового екскаватора Hidromek сто два бе нової модельної лінійки К чотири. Hidromek дає найбільший комфорт від роботи. Коли я працюю повний день на екскаваторі Hidromek, я від нього кайфую, я не втомлююсь, тому що дуже легко керувати ним, дуже комфортне сидіння, всі джойстики, кнопочки дуже комфортні в керуванні. Візуально цей Hidromek нічим не відрізняється від е, попередньої моделі, яка коштувала, грубо кажучи, на двадцять тисяч дорожче. Перейдемо всередину та подивимося, в чому ж різниця. В кабіні залишились всі е, комфортні функції. Це джойстик керування переднім ковшом, функція еф ен ер, керування челюстями, повернення ковша в робочий стан, ручник, газ, гальма, руль, все як і попередній моделі, дуже комфортно сидіти, керувати екскаватором, керувати ковшом, легкі тормоза, легкий газ, зручно діставати до дверей, до форточки, керувати клімат-контролем, керувати печкою. Ось тут знаходяться всі кнопки керування основними функціями екскаватора. Дуже комфортно, легко і зручно в експлуатації. Основні відмінності екскаватора в тому, що керувати задньою стрілою тепер потрібно ричагами. Для когось це як зворотній крок, для когось це як раніше дуже зручно керувати не джойстиками, а керувати ричагами. Хто працював десять-двадцять років на ричагах, сідає сюди, не потрібно переналаштовуватись на нові рухи, все як і в попередніх моделях екскаваторів. Давайте подивимось, яка особливість керувати екскаватором за допомогою ричагів. Що ми тут бачимо? Е, ричаги керування екскаваційною стрілою, сигнал, е, щоб водій міг керувати там машині або е, будівельникам, які працюють разом з екскаватором. Лапи вверх-вниз, розблокування стріли, керування телескопом ногою відбувається. Ось тут е, Педаль. Дуже зручно новий монітор. Коли працюєш, легко бачити показники, які обороти двигуна, споживання пального, які режими включені в екскаваторі. Особисто я не бачу ніяких перешкод, щоб працювати на екскаваторі з ричагами. Я вважаю, що це не суттєва зміна. Більшість операторів, які зараз працюють на екскаваторах, вони старої школи. І, і все життя вони працювали на ричагах. І зараз їм дуже зручно буде знову працювати на ричагах. Комфорт екскаватора залишився на рівні топових моделей Hidromek. Відмінність тільки в керуванні ричагами. Підсумуємо, що нова модель екскаватора К чотири є у різних комплектаціях на ричагах і є на джойстиках. Особливої відмінності я в них не побачив. Комфорт, легкість у керуванні в обох моделях майже на одному й тому ж рівні. Особисто я обрав би більш дешеву модель, якою можна керувати на ричагах, і від цього отримав би більшу вигоду в ціні. Очевидна перевага в моделі, яка є на ричагах, тому що вона простіша і вона дешевша. Особисто я працюю більше десяти років на екскаваторах, чотири з них я працюю на екскаваторі «Hidromek». Дуже вражений і дуже е, захоплююсь, як працює цей екскаватор. Він дуже комфортний, дуже зручний у керуванні. За чотири роки і вісім тисяч годин ми нічого не робили по гарантії. Екскаватор на всі сто відсотків відпрацював ефективно. Якщо виконувати е, сервісні інтервали, на екскаваторі «Hidromek» вони двісті п'ятдесят годин, вчасно міняти масла і фільтра, то екскаватор працює бездоганно. Модель екскаватора К чотири коштує вісімдесят один сімсот євро. При цьому в ньому залишаються всі комфортні функції, щоб керувати екскаватором. Джойстик керувати переднім ковшом, всі функції еф ен ер, це рух вперед-назад. Дуже зручно керувати коробкою передач, немає рычага, все на рулю, повертаєш тільки кнопочку і все працює. Не потрібно перемикати коробку передач рычагом. Дуже зручно керувати переднім ковшом за допомогою джойстика, функція еф ен ер, відкривати, закривати челюсті, кнопка повернення ковша в робочий стан, щеплення і пониження передачі на одну вниз або на одну вверх. Переключати передачі так само зручно за допомогою рычага на рулю. Все вказує на те, що екскаватор залишився таким же комфортним при максимально низькій ціні на ринку. Тому мій вибір – це модель К чотири на рычагах.